Всім привіт! Я замовляв е, мультиварку Philips, модель е, H D сорок сім тридцять чотири на розетці точка ю а. Е, ось вона вже прийшла. Що можу сказати про сервіс? Він, звичайно, на високому рівні, доставка швидка. Так, починаємо розглядати коробку. Ось це одна сторона, друга, третя і четверта. Ось так вона виглядає зверху. Починаємо розпаковувати. <clears throat> Так. Так, то ми, ми бачимо гарантія. А, книга рецептів для мультиварки. Ось. Тут багато всяких рецептів, як говорилось в рекламі, приблизно шістдесят п'ять має бути. Так, тут у нас, а, я так розумію, інструкція. От. Далі це, ага, буклет з якоюсь важливою інформацією. Ну, читати ми його будемо згодом. Так. А ось це у нас сертифікат відповідності. Угу. Йдемо далі. Так, а ось наша сама мультиварка. Так, це у нас кабель живлення. Достаємо мультиварку. Так. Так, у мультиварки є зручна ручка, з допомогою якої можна переносити куди потрібно. А, так вона виглядає ззаду, збоку, зверху і спереді.
Це має бути сенсорне управління вже. Так, що у нас всередині? Так, всередині нас. Ага. Це піддон для пароварки, так розумію. Це у нас сама чаша для приготування. Ага, вона у нас з ручечками пластмасовими, що буде удобно витягувати гарячу їжу. Так, ну і всередині тут вже більше нічого немає. Так.